Волейбол триває. На майданчику біля озера імені Юрія Руфа продовжується турнір, присвячений Дню міста. Зараз за звання кращих змагаються жіночі команди. Організатори кажуть, після того, як розпочався турнір із паркового волейболу, про своє бажання взяти участь заявили ще чимало жіночих команд. Триватимуть волейбольні матчі до дев'ятнадцятого серпня.
Коли ми вже закінчували волейбольний турнір, почали підходити команди дівчата, чи для них такий турнір самі не можна зробити. І ми продовжили ці, ці змагання. Це прекрасно, це третій традиційний турнір. У тих турнірах грали мікси, а це окремо зіграли волейбол і хлопці, і дівчата.
Загалом долучились чотирнадцять команд волейболісток, розповідає Володимир Скробало, завідувач сектору спортивно-масової роботи управління спорту Коломийської міської ради. Серед них не лише місцеві спортсменки.
В цьому жіночому турнірі є команди приїжджів. Кутчанка, Скутів, Надвірна, Лісний Хлібичин, П'ядики.
Серед команд учасниць дебютує волейбольна збірна «Харків'янка». Це команда, у складі якої і внутрішньо переміщені жінки, і коломиянки, розповідає представниця команди Марія.
У нас вийшло зібрати тільки половину команди, решта у нас коломияни, але все одно лишили таку назву і будемо <laughs> трошки представляти Харків. Відчувається, що е, місто приймає <laughs> через спорт.
Позмагатись приїхала і команда з Надвірної.
Нам дуже приємно, що нас запросили наша Коломийщина, наші сусіди, з якими ми хочемо дружити, дружимо і будемо дружити в спортивному плані, в змагальному періоді з усіх видів спорту.
Відбіркові матчі до фіналу відбуватимуться впродовж цього тижня, а головні поєдинки відбудуться дев'ятнадцятого серпня.